Вишня – це одна із найулюбленіших культур українських садівників. Вона гарно зацвітає навесні, щедро плодоносить улітку і майже не потребує складного догляду. Якщо не знаєте, яку вишню посадити у своєму саду, тоді зверніть увагу на цей гібрид «Чудо-вишня». Це унікальний гібрид вишні та черешні, який поєднав найкращі якості обох культур. Дерево рясно цвіте вже на початку травня, утворюючи великі білі квіти. А вже в червні гілки вкриваються великими соковитими плодами вагою до п'ятнадцяти грамів, які ще й мають яскравий черешневий смак. Сорт «Чудо-вишня» стійкий до морозів та грибкових захворювань, а плодоносити починає вже на третій рік після висадки. В Agro-Market представлено понад сорок сортів вишні – ранні, пізні, ексклюзивні, колоновидні, гібридні та інші. Усі саджанці перевірені, здорові, з потужною кореневою системою і адаптовані до умов українського клімату. Завдяки цьому саджанці легко переносять транспортування, швидко приживаються після висадки і щороку радують нас рясним урожаєм. Замовляйте саджанці вишні на офіційному Agro-Market точка ua і вже зовсім скоро збирайте власний солодкий урожай прямо з дерева.